Емпатія – один з головних інструментів в емоційному вихованні дитини, тобто навчити її ідентифікувати свої емоції і відчувати емоції оточуючих. Тобто підкреслити це. Це одна з найголовніших речей, які ми дійсно маємо навчати дитину, тому що більша частина виховання будується на дитячих запитаннях.
Угу.
Є така класна теза, що не треба дитині нічого казати, вона сама спитає, коли захоче щось дізнатись. Це трошечки уніфікаційно, тому що дійсно якісь речі, коли ви бачите, що дитина робить щось не те, треба з нею поговорити про це без запитання, безумовно.
Угу.
Але ця ідея, що не намагатися її природу запакувати в обмеження, які вам подобаються, а працювати з її природою, з її проявами, інтересами, в продовження них дивитись.
Так, але для цього треба їх помічати. Бо в мене є дитячі спогади, які викривлені дуже сильно.
Так.
Бо моя мама мені розповідає завжди, от, ти любила в дитинстві це. А я пам'ятаю, що я це не любила. У мене були прям спогади, коли мама, наприклад, на кухні з подружками та сидить і каже, ой, Аліна в мене там так любить математику. Ну, там, наприклад. А я сиджу така, я ненавиджу математику. Це єдиний предмет, який я ненавиджу. Ну, і типу, і багато такого. І це якраз таки про помічати.